Друзі, е, всім доброго раночку. Сьогодні у нас п'ятниця. А, Я приїхала на Салтівку, шістсот сьомий мікрорайон. Е, Будуть у мене е, перші покази по квартирі, яку я три дня тому е, виставила на продаж. Е, Це двокімнатна квартира, шістсот сьомий мікрорайон по вулиці Широнінців. Так, е, квартира на четвертому поверсі, звичайний житловий стан, е, ціна двадцять п'ять тисяч доларів і в цій квартирі окремі кімнати. Будемо зараз з вами продавати. Так, і ось такий ще затишний двір. Є дитячий майданчик, поруч А Т Б, поруч супермаркет «Клас», і до метро Студентська, точніше від метро Студентська, я йшла дванадцять хвилин. Але можна проїхати, проїхатися на трамваї. Друзі, ну а поки я чекаю е, наступного покупця, е, хочу вам показати місцевого колорита, який знаходиться прямо біля нашого будинку. Зараз вам покажу. Так, ну і як вам таке? Прям у дворі є фонтан. Ось наш будинок, а оце ось такий фонтан. І зараз я вам покажу, тут ще є ось такі тваринки. Так, ось один, а ось другий. Бачите, тут як затишно.
Я в квартирі. Площа квартири сорок чотири метри. Хочу звернути вашу увагу, що в квартирі поміняли всі труби, це видно. Ось тут стояк і труби, все нове. Санвузол у нас такий симпатичний, у білих тонах. Ось такий нов, з новою сантехнікою. Кухня шість метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. За вікнами у нас двір. Так, у будинку і у квартирі є газ. Ви завжди будете з гарячою їжею. Так, це кімната номер один. Вікна у нас за вікнами двір, на підлозі паркет. І в цій кімнаті, кімнаті велика шафа, купе. Кімната номер два, вона з балконом. Балкон без ремонту.
І ось така простора кімната. Тут, звісно, було б добре поміняти підлогу. Ось така квартира чекає на своїх нових мешканців.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: приходила е, сім'я, е, донька з мамою, е, квартира їм сподобалася, але е, треба ще робити ремонт. В, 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 в другій кімнаті міняти підлогу, так, переклеювати шпалери, тому вони пішли думати, але якби санвузол їм сподобався, кухня таке, також, а все остальне треба робити. А я чекаю наступного покупця, тому не перемикайтеся. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Хочу звернути вашу увагу, що доки деякі люди бояться купувати квартири в Харкові та навіть боятися приїжджати сюди, то інші люди діють зовсім інакше. І Західна Україна приїжджає до нас, до Харкова, щоб купити квартиру. Ось зараз клієнтка була із Вінниці. Вона приїхала сюди, щоб купити собі двокімнатну квартиру з Вінниці. Квартира їй сподобалася, вона розуміє, що сюди треба ще вкласти гроші. Сьогодні вона дивиться ще кілька варіантів, тому вона поїхала далі. Але, ще раз повторююся, покупательниця приїхала з Вінниці, щоб купити квартиру в Харкові. Це дуже радує.